Ну що, всім мої вітання. Ще пару днів від мене вже відпочинете, а там третього числа зустрінемось в суді нашого військового. Я думаю, до того числа я вже трошки відійду. Да, Люсь? О, сидить, оберігає мене. Дожився. Їм тільки пюрешечку жовану, пережовану. Бо більш нічого не можу їсти. Все болить. О, ще. Що ти? А, да. А, да. Це вже я почав трохи балакати, а то два дня ще були такі рани по всьому роту, що не мог нічого не їсти, не говорити нічого, то потрошку поласкувателями і всякими таблетками якимись там. От. В общем, нічого, прорвемося. Всім спасибо велике, вибачайте, що на пару днів випав, відпочинете від мене. Все одно волонтерство продовжується, тому що там напакували ще хлопцям посилки. Ну, вже завтра відвеземо, бо сьогодні вже ніколи було. О. Сидить, лікує, не відходить. Да-да. Да, Адамчик. От, третього числа с- приїду обов'язково в Святошинський суд підтримати військового нашого Білецького. Хоча прокурор Ша і вигнала нас усіх, як собак із суду. Я не знаю, наскільки це має бути державна там таємниця, щоб е, подальші засідання судові відбувалися в закритому засіданні, в закритому режимі. Тому я обов'язково ще узнаю час і озвучу, о котрій ми зустрічаємося всі біля Святошинського суду, щоб зробити просто коридор ганьби цій прокурорші, яка знищує військового, при цьому захищає наркомана е, Мельниченка. І його всю родину захищає. Це ж наскільки треба відстоювати наркобізнес цей весь, щоб знищувати військового Білецького. Ми маємо про це знати, ми маємо на це реагувати. Я розумію, що телеканалам це не цікаво, як вони написали, і Бутусов написав, і П'ятий канал, Прямий написав, один плюс один. Нам це не інтересно. А нам інтересно. Нам інтересно, тому що там інтереси військового, який отримав контузію за нас із вами. Тому третього числа всі зустрічаємося біля Святошинського суду на Якуба Коласа. Час я уточню. Всім велике дякую. Ще деньок відлежуся, там знову до бою.